Варені яйця є однією з важливих та найпростіших страв як української, так і практично всіх світових кухонь, або принаймні там, де мешкають кури-несучки. Їх можна споживати як такі, просто лише посоливши зварене яйце, так і у складі інших страв, зокрема салатів, других і навіть перших страв. Однак для того, щоб їх зробити правильно, потрібної консистенції, гарно почистити від шкарлупи, треба врахувати кілька нескладних секретів, про які ми зараз вам розповімо. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підпишіться на канал Кухня. Тут ми говоримо про те, що потрібно буквально кожній людині кілька разів на день. Якщо ви, звісно, бодай тричі на день їсте щось смачненьке. Також, якщо вам потрібна поліграфія чи сувенірка від каналу, подробиці в описі до цього відео. Для того, щоб варені яйця легко чистилися, їх необхідно правильно підготувати до обробки. Бажано забезпечити їх правильну температуру ще до варіння. Виймайте яйця з холодильника за п'ятнадцять-тридцять хвилин до приготування, щоб вони стали ближчими до кімнатної температури. Щоб отримати твердий жовток і яйця легко чистилися, рекомендується варити їх вісім-дев'ять хвилин. Це стандартний час варіння, який забезпечує оптимальний результат. Після варіння обдайте яйця холодною водою, так легше чистити від шкар... від шкарлупи. Перший спосіб приготування. Яйця зварені не круто. Якщо покласти яйця у холодну воду, потрібно дочекатися закипання, зменшити вогонь і варити протягом двох хвилин. І жовток, і білок залишаються рідкими. Або е, трошки більше, жовток буде рідким, а білок майже твердим. Можна класти яйця і в киплячу воду, тільки вони не повинні бути холодними, і варити одну хвилину. Потім знімаємо з вогню, закриваємо покришкою і чекаємо п'ять хвилин. Так жовток виходить рідким, а білок твердим. Другий спосіб, як зварити яйця в мішечок. Яйця кладемо у холодну воду і після закипання варимо чотири хвилини. Якщо яйця опускаємо у киплячу воду, варимо лише одну хвилину, вимикаємо вогонь і витримуємо сім хвилин.
Третій спосіб, як зварити яйця на круто. Круто яйця зварити простіше, але і тут є свої особливості. Щоб зварити яйця вірно, кладемо у холодну воду і через одну хвилину після закипання, зменшивши вогонь, варимо сім-вісім хвилин. Головне не переварити, щоб білок не став гумовим, а жовток не покрився сіруватим нальотом. І четвертий спосіб, <clears throat> як зварити яйця по-американськи. У кип'ячу воду кладете яйця, витримуєте тридцять секунд, кидаєте кілька кубиків льоду, знову доводите до кипіння, а потім кожні тридцять секунд виймаєте яйця і перевіряєте їх готовність. Ну і насамкінець кілька порад, як краще варити яйця. Щоб яйце не, щоб яйця не потріскалися, воду потрібно посолити дві столові ложки на літр. Навіть якщо яйце трісне, білок не витече. Не можна класти холодні яйця в окріп. Варити яйця слід на невеликому вогні. Свіжі яйця до чотирьох днів потрібно варити на дві-три хвилини довше. Щоб перевірити, варене яйце чи ні, покрутіть його. Якщо яйце крутиться швидко, варене, якщо повільно, сире. Смачного!